Україна залишається однією з найбільш замінованих країн світу, де щодня цивільне населення стикається з загрозою вибухонебезпечних предметів. Фахівці Українського Червоного Хреста активно працюють над інформуванням громадян про мінну небезпеку, навчаючи їх правилам безпеки та допомагаючи уникнути трагедій. У межах інтерв'ю з представниками організації ми дізналися про масштаби проблеми, основні ризики та поради, які можуть врятувати життя.
Молодь, вона долучається до всього максимально, в тому числі і ми виїздимо на місця прильотів, да, допомагаємо і видачі гуманітарної допомоги. Я особисто туди приходжу, щоб інформувати знову ж таки населення вже на місцях, що там прилетів шахед, він міг нести з собою інші боєприпаси, да, суббоєприпаси, як ми їх називаємо, або, або коли там каби прилітають. У нас в Червоному Хресті також є це психологічна допомога, це у нас є гурток шахів, до нас приходять підлітки. Да. Ми виїжджаємо і на природу, і багато є і позитивного, окрім того, що така ще серйозна інформація.
Єлизавета, яка працює над інформуванням населення, наголошує, що міни впливають на життя українців катастрофічно – від обмеження доступу до сільськогосподарських земель до трагічних випадків травмування та загибелі людей.
У нас частина територій, на якій є активні бойові дії є. Тому якби для нас найпоширеніше що? Для нас найпоширеніше те, що розкидається касетним типом, тобто касетні боєприпаси, це суббоєприпаси. Для нас також досить актуальним є покинута, покинуті вибухонебезпечні предмети. Це ті, які умовно загубили або залишили там десь на позиціях, на блокпостах, просто забули про них. Або ж для нас також є це ті, які не вибухнули. Це те, що прилітає і не вибухає через якісь свої характеристики. І там вже така історія, що вибухонебезпечний предмет, він на то так і називається, що він колись обов'язково вибухне, ми не знаємо коли. І воно може бути, що воно не вибухнуло через те, що там якийсь збой у нього, да? А, а може через те, що так закладена сама програма, і так його робили, щоб він там вибухав від двох ударів, там, да, наприклад.
Фахівці Українського Червоного Хреста проводять активну роботу з інформування населення. Вони навчають людей розпізнавати вибухонебезпечні предмети, діяти під час обстрілів та надають психологічну підтримку.
Знаки небезпеки – це знаки обережно міни або увага міни, це червоно-біла стрічка, це колюча стрічка, тобто всі ось ці знаки є неофіційні, це ті, які роблять люди, які просто живуть на місцевості, тобто це може бути на паркані написано обережно міни або заміновано, або, наприклад, викладене в лісі, десь в полі каміння якось дивно, ну природа не могла так викласти, або досить розповсюджена наразі Ознака – це палиця, на палиці пляшка надіта, і там може стрічка обв'язана, а може і не обв'язуватися, дивлячись, що є у людини. Природні ознаки небезпеки – це коли є вирви, це коли дерева якось дивно повалені, це коли е, трава, там видно, що була пожежа якась. Тобто перевіряти, через що воно було, через що воно обвалене, ну не треба. А, плюс це досить видно неозброєним навіть оком, коли це зробила не природа, а якісь там вибухонебезпечні предмети.
У Шостці разом із Де Ес Ен Ес проводять для дітей інформаційні квести та настільні ігри, які в ігровій формі допомагають засвоїти правила безпеки. Олег Ковбаса, який після демобілізації приєднався до Червоного Хреста, ділиться, що його мотивація – особистий досвід війни та бажання допомогти цивільним уникнути небезпеки.
Будь-де, де ступала нога військового, можна вважати небезпечним місцем, тому що військові можуть забувати або губити будь-які вибухонебезпечні предмети. Як ми в своєму житті можемо загубити ручку, а вони можуть загубити, допустимо, гранату. Треба бути дуже уважним. Перші ознаки – це насамперед звуки щось летящого, або вже коли прилетіло, вирви, звук вибуху. І ми рекомендуємо, дуже-дуже сильно рекомендуємо ховатися, навіть коли працює Пе Ве О. Якщо ми щось побачили, щось нам незнайоме або не характерне для місцевості. По-перше, треба зупинитися, зібратися з думками, що хтось недоросла дитина, то поз-, покликати дорослих, тому що діти можуть не знати, що це, або постіснятися, або не знають, що робити. Якщо ви дорослий, то зупинитися, відійти на безпечну відстань, це можна триста метрів, мінімум триста метрів. І далі вже викликати сто один або сто два. Коли ми бачимо міну, то можна вважати, що ми на мінному полі, тому що люблять класти міни не поодинці, а ще люблять класти міни-пастки. Тому якщо ми бачимо міну, це треба вважати, що вона, по-перше, не одна, а по-друге, що мінне поле.
Батькам, які виховують дітей у регіонах із мінною небезпекою, Червоний Хрест радить відвідати офіційний сайт організації, де розміщені алгоритми дій і корисні матеріали.
Батьки можуть зайти на офіційний сайт ЮНІСЕФ, і там є велика-велика різноманітність роздаткового матеріалу, який вони можуть використати для якихось ігор з дітьми. Бо діти, поки, коли вони маленькі, вони не зовсім здатні сприймати серйозну інформацію. І як так налякати їх, окрім того, що тебе наругають батьки, якщо ти підеш туди, то майже неможливо. Да, і там привчити їх. Е, Батькам раджу повторювати постійно з дітьми такі правила, як не клав, не бери, алгоритми дій. Тоді у дітей це запам'ятовується, і вони вже будуть вам потім ходити розказувати, а як правильно, а як неправильно, де безпечно, а де небезпечно. Батькам радимо в ігровому форматі привчати дітей до цих алгоритмів дій.
Розмінування територій – надзвичайно складний процес, який потребує сучасних технологій та кропіткої роботи саперів. Вибухонебезпечні предмети, залишені війною, загрожують цивільним у всіх регіонах, особливо в зонах активних бойових дій чи деокупованих територій.
Якщо взяти добрий розклад, що от наш збройний конфлікт завтра закінчиться, всі ці бойові дії закінчаться, то і дуже упорно почнуться розмінування по всій території, то в дуже гарному розкладі більше трьохсот років.
Проблема мінної небезпеки в Україні залишається однією з найгостріших, але завдяки роботі таких організацій, як Український Червоний Хрест, тисячі людей отримують знання, які рятують життя. Освіта, пильність і відповідальність – ключ до безпеки в умовах війни.